Чому бренд Alo став улюбленцем покоління Z? Бренд Alo був заснований в 2007 році в Лос-Анджелесі двома друзями, які зацікавилися йогою як засобом лікування тривожності і травми спини. Зараз вони позиціонуються як studio to street, практичний, але комфортний і з модним ухилом. Зацікавили покоління Z як образ бренду через селебриті та інфлюенсерів. Кендал Дженнер, Хейлі Бібер, Белла Хадід та інші зірки носять Alo як стильну, але доступну альтернативу. Також вони працюють із інфлюенсерами, професійними йога-спеціалістами, які регулярно публікують UGC контент із продукцією Alo. Створюють спільноту до 90 івентів на місяць. Все це створює відчуття спільності. Виробництво етичне без використання sweatshop фабрик, підтримка ментального здоров'я, благодійні програми, привабливі для Z-аудиторії, яка зацікавлена у відповідальності бренду. Як результат, 98% продажів через власний сайт і бутики. Доходи вже перевищили 1 мільярд доларів станом.